Всім привіт! Ви на каналі Я і моє хазяйство. Зараз вечір, я прийшов вправлятися. От уже поправлявся кроликам. От, подавав вже їм їсти. Їдять травичку, я вже своїх кроликів переводю на траву. Вот. Вяла травичка. І отак от вони їдять. Отак от. Отак от. І вони собі їдять. От. Сьогодні я всіх почистив. От. Так що якось так. Ай, йди теж їж. Ти йдеш. Я вже у них позабирав маточники. У мене зараз всі кролиці, ну як кромі цієї, з кроленятами. Вот. І отак от. Отак от. От, ця кроличка в мене сукрольна. От. Вона має скоро родити вже через пару днів. Строїла гніздо. Отак от. Вже більше не планую злучати кроличок. Вже так і будуть кроленятка з ними жити. От. Зараз вже буде далі жара. От. І отак от. Так, по кроленятках. Цієї 6. Іди давай до всіх їсти, що ти сидиш? Айда, спиш. Заснув? Цієї 6, цієї 8, цієї 6, цієї 6, цієї теж 6. Вот. Ці дві вони в один день вроді родили. От. Цієї теж 6 вроді, і в цієї 7. Дві каліфорнієчки. От. О, там їхня малеча. Отак от. Тут у мене скільки? 6 кроличок сидить. Тут 5 кролів. Вот мій кроль Каліфорнія. І отакого от я собі лишив кроля. В нього великі, от то, що мені понравилось, в нього великі вуха, розцвітка в нього от красива. От. Він мені понравився. Я його оставив собі. Пускав до нього кроличку, гуляє. От, так що дай Бог, буде хороший кроль. І отак от. От. Тут у мене 9 кролів. А ну позлазьте звідти. Отакі тут у них сенники. І вони отак їдять. Травичка підвялена, пирієчка. От, зерно, водичка. І вони тут собі бігають. Отак от, такі от новини по кроликах. І була ще в мене одна кроличка рижа. Прийшлося її зарізати. От.
Вона розродилася, вона була теж сукрольниця, виходить, в один день розродилася, в неї тільки було. Всі були мертві, коротше. От, 13 тільки в неї було всі сформульованих. Вот, і вона була, як вам сказати, чуть як приболіла. То я її мав ще раніше зарізати, але думаю, хай розродиться, щоб, якщо що, може, в один день або там через день, щоб цей підкинути. Але всі в неї були мертві, і отак от я її убрав на м'ясо. У мене виходить два кроля і 8 кролиць. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сьома і восьма. От отак от. Зайчики, побігайчики. А, і отут ще в мене кролики. От у цій клітці. Тут 7 мальчиків. Тут. Нет, нет, не, не, не. Тут 7 девочек. І тут 8 мальчиків. Бо мальчиків на одного більшого. Вот. Вот так от. Да, 5-8 мальчиків, а тут 7 девочек. Отак от такі от новини по кроликах. Великі кролі в мене провакциновані. Кромі цього. Кромі от цього. От, а так провакциновані. Весною я їх вакцинував. От. Вакциною, хто буде інтересуватися, Песторін Мормікс. Вона, виходить, двойна від міксоматоза і від геморагічки. Отак от. А, і ці теж у мене провакциновані, нижні от. І от отак от. Так що. От. От такі от діла. Так, що по моїм курчаткам? От мої курчата. Зараз кормушку у них на ніч забрав. Дав їм травички, от, роздерли, клюють. Хай вони все виклюють. Зараз на камеру не видно, але на полу зерно є. І пшеничка, і кукурузка, і комбікорм. Водички їм поміняв. От завтра вже утром насиплю їм комбікорм. Получається, мішаю мелену пшеницю, мелену кукурузу і комбікорм їм. От отак от. Курчатка, 25 курчат. Такі вони вже величенькі, клюють травичку. І ходять, бігають. От отак от. Курчатка. От. Світ поки що в них горить, але вже ще трошки, та й лампочку сюди перекрутю. От. Та їм уже і світло і не так і сильно вже треба. Вони вже величенькі, так що От отак от. Получається, 2 неділі, ще їм буде 2 місяці. Так, і по качкам, що в мене качури 4 качки, дві білі і дві коричневі. Дві білі качки в мене зараз сидять на яйцях. В цієї 20 яєць, всі запліднені. Як було 22, от, 20 запліднених. От. Їм двоїм в травні виводить. Ця пізніше, цієї раніше. В цієї 17 яєць теж всі запліднені. Отак от. Було більше. Маю, от я, ну я сразу говорю, скільки зараз у них. Цієї 17, той 20. Це виходить, от оцієї качки, що там сидить. Це дочка її. І отут качка неслася, але щось перестала. 20 яєць. От. Ну от, якщо що, я думаю, коли ця виведе, от, то так я знаю, є люди, що роблять. Вона виведе каченя, сразу можна буде забрати. Якщо на ці яйця, маю в виду, не сяде качка, і сразу можна буде їй підложити ці яйця, і вона буде далі сидіти. От отак от. Я так роблять, і це правда. І все, і вона далі побачить, що під неї яйця, і далі буде сидіти. Так що, ну, побачу. От, мислі вслух, так що. Як получиться, да? Качка? От. Ну, дай Бог, щоб на ці яйця сіла. От, дві коричневі. Ну, якась із них. Ну, а там буде видно. І отак от. Є таке, що за сезон три качки три рази водять. Ну, в основному один, два рази. От отак, да? Кря-кря. О, ця більш злюча. О, ця кусається вона. Ну, не так, звісно. Сама добра це ця. Оця сама добра. О. Можна і яйце взяти. От, тепленьке в неї. До качоток я завжди лізу, вони не встають нічого, вони в мене ручні. Так що просвітлюю завжди яйця. От, пусті викидаю і отак от. Бо може бути навіть таке, що всі яйця будуть запліднені, а одне буде пусте. І от із-за цього одного пустого яйця можуть повмирати остальні яйця. І того от часто в людей от зустрічається, що от розказують, качка вивела одне-два. От. Так що, і отак от. І таке може бути. Да, качечка? Ну, все, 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 сиди, сиди. От отак от. Все. Все, по качкам вам розказав, показав. І отак от. Оп. Кози пасуться. Козенята я їх вивів в загон туди, зараз покажу вам на двір. Ганяють. Уже скоро буду їх теж зараз заведу, і кози прийдуть. Ну, отак от.
Вот. Йдемо до курей. Курочки. О, теж дав їм їсти. Зараз ще води доляю. Яйця зібрав. Травички їм кинув. І теж. Весна, тепло, слава Богу, несуться. І отак от. Курочки, курочки. От оцього петуха, наверно, що я його. О, почули і мекають. Що мекаєте? От остальні мої три качки. Качури, дві качки. І от мої три петуха в ряд стоять. Сірий, то я його лишу. І от оцей красивий. От, а серебристого побачу. Наверно, що треба буде його в морозилку. Бо мені хватить і два петуха, так що три забагато для них. Хватить курочкам. Я там зробив дирку, тут дирку. І вони виходять, оп-оп, побігли, побігли в садок, клюють травичку. О, козенята почують, почули і мекають. Ну, зараз я вам їм піду покажу. От. Воно, моя малеча. То козлик, білий полоска, а це козочка рогата. От. Травичку їм тут вішав, до гілячки кидав, вони їдять. Мекають уже время. Ну як, ще не прям, так що ще. Гайда, бігайте, скачіть. Вона от, виходить, вдалася в цапа. От, нубійська кров і роги. А він, виходить, в маму. Це від білки козенята. От. Він сам ламанча, от, коротенькі вушка в нього. І без роги получився. Отакі ганяють тут, бігають. Козі мімозі. І отак от. От мої качки дві коричневі, і от мій качур. От отак от. А? Кря-кря. Що ви дві ходите з качуром і не сідаєте? То неслися, несли, перестали, потім знов почали. А ті собі дві білі раз собі нанеслись і сіли. Ну, все буде, ще весна, так що. От отак от. Ходять. Качкам даю крупне зерно, от ячмінь і водичка. От. Зараз теж подоливаю ще всім. Що, меме? Щас, щас підемо. Гайда, бігайте. Козочку, думаю, Сміральда назвати. Красиве ім'я. Та й вона сама красива, побачу. Да? Де ж Сміральдою?
Меме. А ти будеш нарцис? Сміральда і нарцис. Да? Козі. А, і чуть не забув за козенята. Я їх уже перевів повністю на сироватку. Їм, виходить, 2 травня буде 2 місяці. Їм вже почти 2 місяці, я їх вже повністю перевчив на сироватку. Получається, давав молоко, потім додавав воду, потім уже убавляв воду, додавав сироватки, сироватки, сироватки. Потім уже, коли перевів молоко з сироваткою, убавляв молоко і вже повністю тепер вони на сироватки. Дуже її люблять і п'ють. Да? Козьол вискочив. Щас, щас підете, мекаєте. Угу. Ондо, листочки їжте, гайда. Я вам дав, нарвав, ви беріть і їжте. Траву, правда, поїли. Щас пою їх два рази в день. І отакі от зерно в них стоїть, овес. Кормушка там теж. Ну, зараз піду в сарай. От. І отак от. Все такі от обход хазяйства. От. Я, Мімі. Мімі. А, город зараз покажу ще наш. Город. Ну що, ну що? Так не мекайте, а як знімаю, то бігом. Угу. Пес мій, барон. Да, барон. От наш город. От. Там редиска в мене, помідори всходять. На городі теж садимо. От отак от. От. Щас підете, щас. Щас. Ждіть, ждіть. Щас. Меме. Угу. Що? Іди. Іди до мене, погладить тебе, іди. Іди, іди. Кроликів, коли от забиваю, шкури я лишаю, сушу. От. І машини їздять, виходить. Там приймають горіхи, шкури кролячі, я здаю. От. Ну ще от щось не їздять, як спеціально, <laughs> напевно, що. Ще не їздять, щоб здати шкури кролячі, зараз покажу. От вони в мене тут висять, в сіновалі. От. Шкури вже зв'язані, все вже висушені, вони вже відколи тут стоять, щоб їх здати. От. Шкурки кролячі. От. Отак от. А, от травичку. Ну, тут я розстеляю кроликам, привозю сразу. Розстеляю, вона тут в'яне. От. І отаку от травичку даю своїм кроликам. Отак. Це я зараз в сіновалі своєму. От. І дуже хорошо. Раз собі. І вона тут собі в'яне. Тут і кровать сітка, щоб знизу ще продувало. Ну і от так от. Щас, щас підете, щас, тихо, тихо. Меме. А ну-ка, щас їм гілочку зламати.
На. Іди. Іди сюди. Іди сюди, на. Іди сюди. На, іди сюди. А ну. Ну, на полу он валяється, он до скільки. Покидали, я вам прив'язував. Не їсте, а з рук бігом аж, да? О, як любите. Мімозі. Козі. Оп, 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 оп. Так. Все. Прийшов я знов до кроликів. От отак от. Отакий от обход хазяйства. Всіх показав, розказав вам. От. І отак от. Такі от новини. Такі от діла. Кому було цікаво, ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коментарі, задавайте питання. І отак от. Таке от було відео. Все. Всім пока.